День вишиванки — це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати, вела пісень, сорочку гарну сину вишивала.
Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки оплітала. Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала.
Як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали усі шляхи і повернулись до рідного порогу.
В тих вишиванках думи і пісні, про щастя мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.
Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для заба... не для забаганки, а для себе, друже мій.
Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих. І один нас буде отаман.
Одягнімо в свята й неділі, в будень за потреби одягнім і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім.
Одягнімо вишиванку, друже, хай побачать українці світ, молодих, відважних дуже, у єднанні на багато літ.
Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я.